Ну от сьогодні е, прийшла новина про дитину, яка в нас отримала двісті балів з української мови, з математики в нас вже шість дітей отримали двісті балів, з англійської мови дві дитини. А, от, і відповідно, що ще я хотіла вам розповісти по системі. В цілому формат називається не просто груповий, а індивідуально-груповий. А, що це означає? Заняття за розкладом відбуваються в групі. Але після кожної великої контрольної роботи для відслідковування результатів раз на місяць є гарантована особиста бесіда з викладачем. Окрім цих гарантованих розборів польотів, як ми можемо покращити бали, які в нас є проблемні моменти з цією, з цією, з цією темою, з таким типом завдань. Є ще необмежена кількість предметних консультацій. Тобто, якщо, Ліза, тобі треба допомога не просто в форматі «допоможіть мені зробити це завдання, я не можу, не можу зрозуміти як», а саме з якимись більш глобальними темами, ти, наприклад, пишеш викладачу чи телефонуєш, коли у вас буде змога там підключитися в Zoom на півгодинки на годину, коли я можу до вас під'їхати, мені потрібна така-то там допомога. Ось таких от зустрічей в тебе може бути необмежена кількість. Ну і звісно, що за такі от зустрічі ви не сплачуєте. У мами, скоріш за все, виникає логічне питання, як же при шістнадцяти чи двадцяти дітях в групі викладач це все встигає? А, наші викладачі підписують договір, за яким вони не мають права ще десь викладати, бути репетиторами. Їх основна зайнятість – це наш навчальний центр. Одна, якщо це більш досвідчені викладачі, які працюють з нами більше трьох років, то це дві групи.